Всім привіт! Сьогодні 13 серпня, на годиннику 12:30 рівно. Вже завтра я їду до Києва на святкування день народження моєї двоюрідної сестри. Думаю, також буду знімати або відоси в TikTok, або сюди влог. Я подумаю, або і туди, і туди, <laughs> дивлячись, скільки в мене буде сил. А потім я їду ще в одно путешествие в місто, в якому я дуже давно хотіла побувати. Тому я буду до кінця місяця, десь до 23 числа, в роз'їздах. І я вже оце як можна скоріше хотіла піти на кератин, щоб зробити його і в поїздках не маятися з цим. Завтра у мене потяг ближче до вечора, тому речі буду збирати вже завтра. Сьогодні в мене ще такий день на розслабоні. Роблю вам розпаковку цих сирочків. Я колись їла подібні з сестрою, але там була точно інша фірма. Клас! І це 36 гривень. Один сирочок 6 гривень. Я в шоці.
А, так ні, я там дальше хотіла такі вещи <laughs> розказувати, які не для влога.
На годиннику зараз десь перша година ночі. Я прийшла додому хвилин 40 назад, бо я дуже довго була на кератині. Ми, по-перше, пізно почали. Взагалі, я хотіла зробити цю процедуру ще давно, але так вийшло, що я їду з Миргорода набагато раніше, ніж планувала, тому я в срочному режимі записувалась на кератин. І ось це було тільки це місце на пізній час. І я знала, що ми пізно закінчимо, але я не очікувала, що настільки я вже по комендантській бігла додому. Я дуже довольна результатом, мені прям подобається. Я мила волосся вже вдома, і оце просто так виглядає воно тепер після звичайного сушіння пеном. Я сьогодні була трошки зайнята, тому вже завтра, а точніше сьогодні зраночку, запишу вам розпаковку того, що мені прийшло з мейкапу. І знову ж таки, я записувала розпаковку в TikTok, але, блін, ну от що можна встигнути розказати за 33 секунди змонтованого відоса? Нічого. Тому більш детально все, я думаю, я буду дублювати на YouTube. Тому навіть якщо ви підписані на мене в TikTok і бачили розпаковку там, я думаю, що на YouTube вона буде трошки цікавіша.
Майкл.
Всім доброго ранку, на годиннику 12:40. Я чомусь думала, що я прокинусь сьогодні раніше, все спокійно зберу, але ні. Я зараз вже поїла, треба швиденько поприбирати оте все, що ззаду мене, і починати збирати речі. Показую, що мені вчора прийшло з мейкапу. Спрей для волосся 16 в одному. Він більше йде як термозахист. Чесно, дуже приємно пахне. Результат якогось такого мгновенного немає, але в цілому за свою ціну, я думаю, що по об'єму і по тому, що тут обіцяють, це взагалі супер. Ще вчора прийшли палички, копал і Рейкі Power. Вчора одну я вже спалила, це був копал. Чесно, просто неймовірні аромати. Я з ними познайомилась, коли була у сестри у минулому році. І, чесно кажучи, просто жорсткі флішбеки. Ось такий дезік. Мені взагалі ці дезіки дуже сильно подобаються. Вони не лишають слідів на одязі і взагалі якось ними зручніше користуватись. Але в них єдиний мінус – ти не розумієш, коли вони закінчаться. Ти візьмеш його, захочеш попшикати, як зазвичай, а звідти вже просто не йтиме дезік. Тому з такими дезіками треба, щоб завжди був запасний, і, як на мене, це єдиний мінус. Далі ензимна пудра, взагалі ніколи таким не користувалася, але по порадам друзів вирішила придбати. Вчора тестила на обличчі, мені сподобалось. І ось цей гель для вмивання, він супербюджетний, але ідеально вимиває макіяж. Це речі, які я беру з собою, зараз трошки детальніше розкажу. Все буду складати в цей портфель. Це сумка, з якою я їду, там вже є деякі речі, але оці речі я ще складу, бо зазвичай я їх в сумці не ношу. Прикраси, які буду вдягати, окуляри, те, в чому я поїду. Тут лосіни і футболка, але я не знаю, можливо, я замість футболки ось ці, я не знаю, бачили ви чи ні, але у мене такі дві однакові футболочки, вставлю тут фотку. Вони класно виглядають, але я ніколи їх не міряла з лосінами. Тут у мене білизна, тут фотік, провода, всяка така штука, штативчик. Це купальник, я його склала в такий пакетик, щоб потім, після того, як я покупаюсь, теж можна його було сюди скласти, бо, ну, бачите, він вологу не пропускає. Речі, які я беру, знову ж таки, дві футболочки, юбка і велосипедочки. Щось я їх дуже полюбила, мені прям подобається. Це весь мій декоративний косметоз. У мене взагалі його набагато більше, але я склала тільки те, чим користуюсь зазвичай. Коробочка для прикрас, штучки для волосся. А це щіточка, якою я вкладаю baby hair. Я сюди бризкаю лак і все нею зачесую. Розчісочка. Тут сонцезахисні окуляри. Беру отакий парфумчик.
Тут по мілочовочки, всякі баночки. В цілому я беру зазвичай все, але ось, наприклад, оце все, ну, я не знаю просто, в що це переливати. Тому окремо в мене є такі баночки маленькі, але я їду не на 2 дні, тому мені бажано взяти повну баночку, щоб я точно не прогадала з кількістю і мені його вистачило. У нас ще був набір маленьких гелів для душу від Mermaid, і там лишились такі от баночки. Ну, чесно, вони навіть по стилю підходять до цих, але вони не звідси. І сюди я набрала гель для вмивання, бо в мене вже просто закінчилися ці баночки. І про судокрем я вже розповідала, він завжди зі мною. До речі, він закінчується. Я не пам'ятаю, я його купляла, напевно, рік назад, перед тим, як їхала в Київ. Ну, його там ще багатенько, я думаю, це десь він густий, тому вистачає надовго. Думаю, до кінця року мені вистачить. Давно хотіла у влогах розповісти про цей засіб, але якось забувала. Це гель для інтимної гігієни, він дуже класний, він прям, ну, подивіться просто на склад. У складі глікожін-комплекс, молочна кислота і термальна вода Ур'яж. Його можна використовувати з 4 років, і, якщо я не помиляюсь, це Франція. Так, засіб офігенний, мені його порадила подружка, дуже дякую за це, тому я розповідаю далі. Дуже класний засіб. Лак, неймовірно огромна банка, але я просто вже без нього не можу. Реально настільки класний засіб, я просто не можу описати словами, наскільки ідеально він фіксує, не створює якоїсь такої плівки і ефекту, ніби у вас брудне волосся, але фіксує просто намертво і при цьому вимивається доволі легко. Ну і новий дезік. Всю цю мілочовку буду складати в оцю косметичку. Вона виглядає маленькою, але вона капець яка вмістка. Я зараз вам просто покажу, що це все реально туди влізе. І якщо потрібно, залишаю посилання на цю сумочку, замовляла на Аліку в описі під відео. Все, просто подивіться уважно. Там вмістились і лак, і дезік, і всі баночки абсолютно. Я вважаю, що це просто знахідка для тих, хто любить компактно складати речі у подорож. Все, я вже вийшла на вокзалі. Нас висадили в жопі, так що я хуярю пеше. Я вже зайшла додому, в метро дуже багато людей. Хух, я задихалась, у мене ще портфель важкенький. От я лишаю речі тут і зараз піду трішки раніше вийду, бо я хочу зайти ще в Макдональдс, перекусити. І потім зустріну сестру і підемо вже в магазин щось поїсти купимо там на наступні дні. І щось будемо робити, не знаю, фільмець дивитися.
Да, в Києві, звісно, дуже гарно. Просто. Я тут сижу на чилі, чекаю сестру.
Увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття. Ваша безпека зараз найцінніша.
Ми вже вдома. Ми заходили в Сільпо. Я нічого там особо не купила. Ось такі пластівці, вони ще були по акції, дуже утрічком. Тут просто так, я в наступному влозі покажу, якщо буде сонце. Тут так красиво на кухні. Будемо ну, ти теж будеш? Оце і молоко. Ми дивимось серіал. Він мені не нравиться, ну мені приходиться. Тоді я терплю издевання. Будемо купі-купі. Сподіваємось, що не буде бомбьожки. Виспимось і завтра я буду починати новий влог. Всім чао!